Знаєте, є така думка, що фінансова гра починається тоді, коли хтось вирішує цікавитись грошима. Але насправді ця гра триває вже давно, а правда в тому, що ми всі вже в ній. Тільки от більшість грає, навіть не знаючи правил, без жодних інструкцій. І от що цікаво, ця гра ж не чекає, поки ми закінчимо школу чи знайдемо першу роботу. Ні. Фінансова система вмикається з моменту нашого народження. І ось так ми стаємо її частиною, самі того не підозрюючи.
І от у цьому вся суть. Більшість людей потрапляє в цю гру, ну, абсолютно несвідомо. Ніхто не дає посібника, ніякого вступного курсу. Нас просто, знаєте, виставляють на ігрове поле і кажуть «грайте».
І хоч ці правила ніхто ніде системно не пояснює, вони тим не менш існують, і вони дуже навіть реальні. Саме вони визначають переможців, переможених і те, як розподіляються ресурси. І, як то кажуть, незнання правил не звільняє від наслідків.
А ось тут, мабуть, ключовий момент. Ця фінансова гра не починається для всіх з однієї точки. Стартові умови, вони настільки різні для кожного, що, по суті, для багатьох результат гри стає очевидним ще до того, як вони встигають зробити свій перший хід.
Тож постає логічне питання. Чому так? Чому більшість гравців у підсумку програє? І тут справа не в невдачі чи відсутності таланту, ні. Є певна системна логіка, і от саме її ми сьогодні й спробуємо розкрити.
Ну, що перше спадає на думку? Зазвичай це звинувачення в лінощах. Ну, знаєте, оця ідея, що люди програють, бо просто недостатньо працюють. Але давайте розберемося, чи це дійсно так.
Є такий дуже поширений міцний міф: хочеш успіху, просто працюй більше. Здається, все логічно, правда? Але якщо подивитись на реальність системи, все трохи інакше. Виявляється, без розуміння, як працює вся ця система, всі зусилля, вся важка праця, вона ніби поглинається. Вона підживлює не власний успіх, а саму цю велику машину. Енергія витрачається, а результат не змінюється.
І це, власне, підводить нас до однієї дуже важливої думки. Важка праця, без сумніву, може створювати величезну цінність. Але якщо правила, за якими ця цінність потім розподіляється, невідомі, ну, тоді вона просто дістанеться комусь іншому. Тож виходить, що справа не лише у праці, є щось іще.
Гаразд, якщо справа не в лінощах, тоді в чому? Давайте перейдемо до суті і подивимось, які ж фактори насправді визначають результат цієї гри. Це саме ті неписані правила, що діють незалежно від того, знаємо ми про них чи ні.
Так от, цей нерівний старт, його можна розкласти на чотири ключові фактори. По-перше, це знання. Хтось з дитинства чує розмови про гроші, про інвестиції. По-друге, середовище і доступ. У когось є доступ до ресурсів, до правильних порад. І нарешті найцінніший ресурс – час. У когось є час на те, щоб вчитися, експериментувати, робити помилки. А хтось змушений продавати буквально кожну свою годину, щоб просто вижити. І тут важливо розуміти, це не спроба знайти виправдання, це просто констатація факту, такі стартові умови. А чому взагалі такий брак знань? Ну, багато в чому через те, що гроші – це досі якась табуйована тема. І оскільки немає якоїсь системної освіти, люди вчаться, як? Правильно, на власних помилках. А ці помилки, як правило, дуже і дуже дорогі. І ось тут в гру вступає час, і він починає грати проти тих, хто не готовий. Розумієте, у фінансах час – це не нейтральна величина, це потужний прискорювач. Рішення, прийняті на самому початку, наосліп, мають найдовші і найважчі наслідки. Одна помилка на старті може переслідувати роками, створюючи такий собі ефект снігової кулі, який тільки наростає і наростає.
І ось ми підходимо до вирішального моменту. Навчання через фінансові втрати – це, мабуть, найдорожча форма освіти, яку тільки можна собі уявити. Сама система влаштована так, що вона змушує платити. Платити за незнання правил.
Гаразд, картина не дуже райдужна. То що ж робити з усім цим? І відповідь, як не дивно, лежить не в тому, щоб просто грати ще завзятіше, а в тому, щоб змінити сам погляд на гру. Потрібно, так би мовити, побачити повну карту місцевості.
Найбільша помилка – це грати без цієї карти. Без стратегії, без розуміння логіки. Це, знаєте, як намагатися пройти якийсь складний лабіринт із зав'язаними очима. Можна випадково робити правильні кроки, але якщо немає розуміння загальної структури, загальної картини, то результат все одно буде випадковим. А у фінансовій грі випадковість дуже рідко грає на боці окремого гравця.
І ось тут ми підходимо до ключового зсуву в мисленні. Це те, що можна назвати системною обізнаністю. Це розуміння, що проблема не в конкретному гравці, не в тому, що хтось поганий чи нерозумний, а в тому, що сама гра має неписані правила і дуже нерівні стартові умови.
І це, напевно, найважливіший висновок з усього сказаного. Ні, розуміння правил не зробить когось мільйонером за одну ніч. Було б наївно так думати. Але воно дає щось набагато цінніше, чого не було раніше. Воно дає ясність. Просто знімає сліпоту, дозволяє бачити гру такою, яка вона є насправді, і приймати рішення, ну, вже усвідомлено, а не навпомазки.
І все це залишає нас з одним, але дуже важливим фінальним питанням. От дивіться, якщо гра справді несправедлива, якщо старт нерівний, а правила приховані,
То що взагалі може зробити окрема людина, яка вже знаходиться всередині цієї системи? Чи можливо якось змінити свою гру, якщо змінити правила всієї системи неможливо?